Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Сталкер. Сьогодні ми будемо знімати ролик, який називається "Призиваємо того Чікіна Чікігані". Я вже зробив тотем. Ну так, от тут такий тотем. Ну, я думаю, зараз призветься цей Тоу Чікен. Ну добре, давайте візьмемо якийсь будинок, що, що ми захищилися цього Тоу Чікена. О, там місна курка. Який будинок заселитися? О, це підходить мені. От, гараж візьму. І погнали. Так, зараз закр... Зараз зроблю таке двері. Побільше, побільше. Ну, типу, отак от. Ну все, погнали. Погнали там построїтись. До речі, вибачте, що я надовго не знімав ролики на своєму каналі. Ну так. Вам не подобається, коли я знімаю. І підписники віднімаються. Першу камеру. Отут. Ага, все видно. Камера відкрита. Добре, давайте ще другу поставимо. Другу камеру. Ой. Поставимо вон по кущам. По кущикам. Все, поставила, зараз подивлюся. Працює ця камера. Так, зараз підправлю все. Так, працює. Ну, остання камера. Беремо камеру. Чу.
Ну, я же призвав, то, то Чікен точно прийде. І от тут. Все. Хто не знає того Чікена, це Чікен, який великий, а, має довгі руки, довгі і довгі ноги, має великий рот, має очі, як, ну, типу, отак от. І має все тіло чорне. Прям чорне-чорне. На сьогодні є друга фаза. І я зараз призвав другу фазу. Ну, написав пару чатів. Я написав щось і пропало, коли я хотів почати ролик. Ну добре, давайте по, по камеру. Що то Чікен тут є тепер? Все, він зараз призвався. Так, дивимося по камеру. Так. Ё-моё! І щ- Ну тут то Чікен. Зараз прийде до моєго хати і зараз кінець мені. Так, він пропав. Ё-моё, він тут. Коло моєї хаті. Окей. Зараз щось заспавню. О, сокира. У мене зараз. Борешся. Відійшов. Відійшов. Все, я за- зараз закриваю двері. Раз, два, три. Ага. Стоп. А де він? Добре. Ё-моё! Ух. Добре, він тут. Все буде. Так. Дивимося по до нього. Так, то Чікен пропав із поля зрения. А! А! А!